8 жовтня, понеділок, на каналі «BusinessTV» новини, в студії Людмила Добровольська. Добрий вечір. Сьогодні ми розкажемо про таке. На поливі і добривах заощадити на гектарі до $100 і підняти обсяги врожаїв на 40% дозволяє аграріям точне землеробство. В Європі це працює, а як в Україні? Угорщина забороняє гральний бізнес. В Україні це вже проходили. Убити людський азарт неможливо. Гральна справа піде у тінь. Готуй сани влітку або як відкрити прокат туристичного спорядження. Від десятка рюкзаків і спальників до успішної справи із стабільним доходом. 100 ідей для бізнесу. Інфляція уповільнюється. У вересні базова інфляція, що базується на короткострокових змінах цін, становила 0,1%, порахував Держкомстат. У річному вимірі за підсумками серпня показник зменшився до 1,6%. Ріст цін на продукти харчування та енергоносії базова інфляція не враховує. До кінця року МВФ прогнозує уповільнення інфляції в Україні до 5,3%. Що більше вкладеш, то більше потім зекономиш, а відтак і заробиш. На поливі і добривах заощадити на гектарі до $100 і підняти обсяги врожаїв на 40% дозволяє аграріям точне землеробство. Це новина добра. А погана така: малий і середній бізнес поза грою. Це задоволення для потужних агрохолдингів. Далі по темі Олексій Фролов.
Щосезону на більшості полів в Україні з одного гектара збирають близько 4 тонн кукурудзи. Натомість тут цей показник майже вдвічі більший. І справа тут далеко не в родючості землі. Це завдяки точному землеробству. Простою мовою це вивчення природних властивостей ґрунтів і, відповідно, раціональне планування посівів і використання добрив. У такий спосіб велике аграрне підприємство лише за рік може зекономити не менше мільйона доларів і відчутно збільшити обсяги врожаю.
Точне землеробство передбачає вивчення і використання, і управління ґрунтовою неоднорідністю кожного поля таким чином, щоб отримувати максимальну ефективність. Тому є ділянки, де потрібно довнести під планову урожайність те чи інше добриво, а є ділянки, де його зовсім не потрібно вносити.
Точне землеробство прийшло до нас з Європи, де його використовують понад 30 років. Там ця технологія не з дешевих. Чимало коштів треба витратити на покупку спеціального обладнання.
We developed The crop sensor system.
Сюди входять метеостанції, які розміщуватимуть на полях, велика кількість сенсорів для рослин, програми оптимізації, також чимало різновидів нітратів. У такий спосіб можна максимально підвищити ріст рослин та суттєво вплинути на врожайність.
Дороге обладнання завдяки великим врожаям окупиться вже за рік-два, кажуть західні фахівці. А рентабельність бізнесу збільшиться щонайменше на 20%. Ці дані підтверджують і вітчизняні аграрії, які вже впровадили в себе високі технології землеробства.
Інвестиції вони окуповуються протягом одного року. Ми заощадили більше 10 мільйонів доларів за 2 роки, використовуючи свою лабораторію, використовуючи елементи точного землеробства.
Завдяки точному землеробству щосезону у цій компанії заощаджують на поливі та мінеральних добривах до $100 на гектар. Такі здобутки вражають навіть досвідчених аграріїв.
І завдання Міністерства аграрної політики, і всіх нас, і науки, академії аграрної. І треба так от розповсюджувати. І щоб у нас побільше в Україні було таких господарств і приміняти ці технології. Треба розуміти, скільки вносить. Тобто там мінімалізація должна, ефективність, можна золотом обложити рослину, але нічого не отримати. Бо є фактори, які діють. Одного фактора нема, вологи все.
Аграрних компаній, що займаються точним землеробством, в Україні не більше десятка. Це потужні агрохолдинги, які мають у своєму розпорядженні не менше 50 тисяч гектарів. Натомість середньому та малому бізнесу ці технології поки що не по кишені. Адже лише на початку на обладнання спецлабораторій із вивчення ґрунту, установку метеостанцій та приладів дослідження землі потрібно витратити не менше мільйона доларів. На техніку ж піде у рази більше. Олексій Фролов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Business».
Продаж своєї української дочки оголошує австрійський Ерсте Банк. Серед претендентів на покупку власник банку «Дельта» і два російські банки, один з яких «Альфа», повідомляє Форбс України із посиланням на джерела в Ерсте. Не підтверджує інформацію голова правління банку Павло Цитковський. Не приховуючи водночас, австрійська Ерсте Груп уже близько року вивчає ринок у пошуках покупців на свій український бізнес. Альфа-банк свої переговори щодо того не приховує. Станом на 1 липня активи Ерсте Банку становили майже 10 мільярдів гривень. Кредити і борги клієнтів майже 4 мільярди, власний капітал майже 2 мільярди гривень. ЄБРР тим часом уперше кредитує виробництво енергії сонця коштом банку і фонду чистих технологій, плюс власні інвестиції. Компанія Rengy Development збудує на Вінниччині сонячну електростанцію потужністю у 4,5 мегаватт. Належати вона буде товариству із обмеженою відповідальністю «Грін Агросервіс». Вартість проєкту близько 10 мільйонів євро, більша частина з яких, власне, кредитні.
И это включает восьмилетний кредит СБРР в сумме 4,1 миллиона евро и 15-летний кредит в сумме 1,6 миллионов евро от Фонда чистых технологий.
Мы планируем ввести в эксплуатацию данный объект до конца ноября, начала декабря этого года. Мы начали строительство в середине лета. И, в принципе, по прогнозам планируется, что где-то 5,3 миллиона киловатт-час будет производить данная станция в год.
Своє професійне свято відзначають сьогодні українські юристи, адвокати, прокурори, судді, слідчі і нотаріуси. В Україні вони люди публічні. Це ті, хто змінює розклад на політичній шахівниці. Тож ставлення до них у суспільстві включає увесь спектр. Ми сьогодні розкажемо про людину, яка зробила те, що вдається небагатьом. Вміла завоювати довіру і повагу клієнтів і мати у юриспруденції успішний бізнес. Максим Лавринович, герой матеріалу Тетяни Трапалки.
Робочий день вже давно завершився, а в офісі ще кипить робота. Нові проекти, дзвінки від клієнтів. Максим Лавринович, один із наймолодших відомих юристів країни, до напруженої роботи звик.
Сьома вечора, восьма вечора, 11-та вечора. Ви завжди знайдете в офісі Лавриновича партнери тих юристів, які будуть працювати.
Його юридична фірма у десятці провідних українських, а серед клієнтів – великі вітчизняні та міжнародні компанії. Щоб мати успіх у свої 33, заробляти гроші доводилося ще з перших курсів. Згадує про першу виграну справу та перший гонорар.
$50 на першому курсі, і це був 96-й рік, це були великі гроші, це було суттєво більшим за стипендію, можна було жити.
На момент отримання диплома Максим за плечима мав не одну успішну справу. Згодом з партнерами відкрив юридичну фірму. Спочатку в ній працювало тільки 6 юристів, а приміщення орендували. Клієнтів удалося залучити завдяки низьким цінам на послуги. А коли завоювали репутацію на ринку, гонорари збільшилися у кілька разів.
600-700 гривень – це може бути за годину роботи юриста або навіть помічника юриста. Як правило, для старшого юриста це суттєво більше. Партнер юридичної фірми рідко де заробляє менше ніж $500 за годину своєї роботи.
Максим Лавринович – син міністра юстиції. Зізнається, відоме прізвище не полегшує життя. Навпаки, посилює відповідальність. Переконує, себе зробив самостійно.
Прізвище Це не той фактор, який допомагає. Якщо користуватись прізвищем, тоді можна покласти хрест на бізнесі своєму миттєво. Тоді можна ходити по вулиці і кричати «Моє прізвище таке», тикати своїм прізвищем на вулиці міліціонеру і ще десь, і ще десь. Але в такий спосіб ти і твоя репутація проживе день-два, не більше.
Фірми Лавриновича переважно працюють із корпоративним сектором, намагаються вирішити спірні питання, що виникають у бізнесі. Також допомагають підприємствам адаптуватися до постійних змін законодавства.
Моя мрія досягнути того, щоб сила закону мала набагато більше значення в цій державі, ніж закон сили, ніж закон посади, ніж закон примусу. Тому що ми, юристи, є частиною того правової складової держави, яка і створює цю державу.
Максим Лавринович залюбки розповідає про перспективи та плани компанії. Натомість про обороти воліє мовчати. Каже, головний актив його фірми – співробітники-професіонали. Усім початківцям у юридичному бізнесі радить не гнатися за великими грошима одразу. Каже, у цій справі головне – завоювати довіру. Тетяна Триполка, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Business».
Одного бюджету для ЄС замало. Лідери європейських держав всерйоз заговорили про створення двох фінансових біблій. Одна для країн зони євро і друга для решти учасників Європейського Союзу. Уперше у вересні це пропонував президент ЄС Герман Ван Ромпей. Минулими вихідними його підтримав британський прем'єр Девід Кемерон. Каже, це необхідно, бо єврозона потребує масштабнішої допомоги, ніж решта по Євросоюзу. За ідею висловилися Франція і Німеччина. Прогнозують, що два окремі бюджети з'являться уже від 2014-го. Ну а в Угорщині взялися за тих, хто має прибутки з людського азарту. Від наступного тижня там набуває чинності заборона гральних автоматів. Гравці не в рулетку, а на ринку у розпачі. Їхній бізнес має або вмерти, або піти у тінь. Детальніше Анастасія Боринець.
Мікос Шомор вже 25 років грає на автоматах. Проте з наступного тижня на його пристрасть – табу. За новим законом гральні автомати мають зникнути, окрім казино, з усіх пабів, ресторанів та кафе. Чоловік каже, підсвідомо розуміє, азартно залежним це на користь.
Я провів тут досить багато часу. І не лише я, і багато інших. Люди йдуть в паб чи кафе і в результаті грають на автоматах. Це залежність. Думаю, вона зникне, якщо цих приладів не буде.
Категорично проти закону виступають власники гральних автоматів. Кажуть, це абсолютне фіаско їхнього бізнесу. До того ж, втрата робочих місць для тисяч людей.
Lesújtó volt a számunkra.
Це удар для нас. Ми займаємося цим бізнесом 23 роки у 18 тисячах точок. У нас працює понад 40 тисяч працівників у 1100 компаніях. Тож тепер всі ці люди втратять роботу.
Незважаючи на реакцію гравців ринку, парламент ухвалив закон майже одноголосно. Там переконані, це врятує угорців і ігроманів від втрати грошей.
Hogy minden magyar kocsmában.
Річ у тому, що можливість грати на гральних автоматах в Угорщині є в кожному пабі на кожному куті, і без жодного ліміту люди витрачають там свої соціальні виплати та зарплатню.
Гральний бізнес – прибуткова індустрія для Угорщини. Щороку вона приносить у бюджет країни 135 мільйонів доларів. Втім, урядовці запевняють, держава ці гроші не втратить. Планують врегулювати гральну сферу в інтернеті. Зобов'яжуть власників, приміром, віртуальних покер-клубів платити податки. Експерти ж прогнозують, запровадження закону спричинить появу чорного ринку гральних автоматів. І люди гратимуть нелегально. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Майже 300 тисяч позашляховиків CR-V відкликає японський концерн Honda. Електрозамок на дверцятах водія має виробничий дефект. Через нього електровимикачі може залити дощем і спричинити коротке замикання і займання авто. Власники автівок цієї моделі мають право на безкоштовний техогляд і у разі потреби ремонт. Минулого тижня, нагадаю, Honda оголосила про відкликання майже 100 тисяч малолітражних Civic Compact і позашляховиків «Пілот». Вони мали дефект у головних фарах. Попереду перевірка 600 тисяч седанів «Аккорд» на предмет можливого загоряння у кермовій колонці технічної рідини. На комерційні рейки вже давно поставлено космічні проекти. Тепер ось вперше вантаж на Міжнародну космічну станцію доставить приватна компанія SpaceX. Учора вона успішно запустила безпілотну ракету із капсулою з обладнанням і харчами. Ця місія є частиною 1,5-мільярдного контракту SpaceX із НАСА. Як політ буде вдалим, Штати знов постачатимуть вантажі на МКС. Після закриття програми «Шаттл», нагадаю, для них це робили росіяни.
A worry moment.
Запуск – це завжди хвилюючий момент.
So launch and stuff.
Ракета доставлятиме вантажі на Міжнародну космічну станцію вартістю 100 мільярдів доларів.
And then I think as far as the level of difficulty would be when you're approaching the space station on the R-bar.
Тому треба бути дуже обережними.
Альпака – це не тільки вовна, але й неабияке задоволення для тих, хто їх розводить. У Штатах ось уже 15-й рік діє заборона на ввезення і вивезення цього гібрида верблюда і лами. Як їхню популяцію збільшують і на них заробляють на внутрішньому ринку, розкаже Руслан Шаріпов.
Так, кожного ранку ці пухнасті тварини зустрічають американську підприємницю Шерон Браун. 12 років вона присвятила розведенню альпака. Вони з сімейства верблюжих, родом з Латинської Америки. Зараз у господарстві Шерон 65 таких красенів. На жителів своєї ферми підприємниця не нарікає.
Щоранку я заводжу їх на ферму, годую і знову випускаю на пасовище. Першим у ворота завжди проходить вожак, потім уся зграя йде за ним.
Одна альпака може коштувати до 50 тисяч доларів. Вартість багато в чому залежить від родоводу тварини. Найбільший прибуток у такому бізнесі приносить продаж шерсті. Вона вшестеро тепліша від шерсті вівці, майже не пропускає вологи і не викликає алергії.
За $60 можна придбати 100 грамів шерсті альпака. З неї потім виготовляють різноманітний одяг.
З однієї тварини за рік можна отримати до 3 кілограмів високоякісної шерсті та стільки ж другосортної сировини. Загалом у США вирощують близько 25 тисяч альпака. Бізнес вигідний. В Америці він звільнений від оподаткування. Задоволена прибутками і Шерон Браун. Каже, справа приносить їй і матеріальну винагороду, і неабияке задоволення. Руслан Шаріпов, новини телеканал «Business».
Готуй сани влітку або як починати прокат туристичного обладнання. Попит на активний відпочинок дедалі зростає, і український ринок послуг у цьому сегменті нових гравців поки що приймає. Історію успішної справи двох із них у черговій серії проекту «100 ідей для бізнесу». Еліна Бекетова.
Відкрити пункт прокату туристичного спорядження Ілля Різак вирішив після того, як сам сходив в похід. Подумав, на це може бути попит. Вони з друзями довго шукали каремати та намети, яких їм не вистачало. Крім того, 8 років тому конкурентів на цьому ринку було мало.
Якщо в Києві приблизно 3-4 мільйона людей є населення, а на той час було прокатів, здається, 2 чи 3.
Стартовий капітал – 2,5 тисячі доларів та коротка назва пункту прокату, щоб легше було називати її телефоном. Так починалась його справа у 2004-му.
На ті гроші ми купили 10 карематів, 10 спальників і 10 рюкзаків по мінімуму. А потім уже на слідуючий рік, уже на слідуючу весну, ми вже зрозуміли, що цього спорядження зовсім мало і збільшили все в 3 рази.
З меншою сумою починав Назар Назаренко 4 роки тому – 1,5 тисячі гривень. Більша частина пішла на створення сайту. Втім, підприємець зазначає, сьогодні б стартові інвестиції значно перевищили його попередній бюджет. Перші місяці каремати, намети, котелки вони з дружиною здавали в оренду власні, а виручку вкладали у справу.
Потом у нас был небольшой запас своих денег, мы уже докупили больше снаряжения, для того, мы поняли, что на этом можно как бы зарабатывать деньги и как бы расширяться дальше.
Бізнес-ідея – прокат туристичного спорядження. Стартовий капітал 5-10 тисяч доларів. Середня рентабельність бізнесу 30%.
Середній строк окупності такого бізнесу, каже Ілля, від 1,5 до 2 років. Якщо ціна прокату в межах 5-7% від закупівельної вартості, то спорядження можна окупити за 20-25 прокатів. Більшу ціну слід встановлювати на популярні позиції – намети, рюкзаки або спальники, радять підприємці. Тоді дорожче спорядження, приміром байдарку, можна здавати дешевше.
Строк окупання у кожного предмета є свій. Байдарка, вона є більш дорога, вона окуповується десь 1,5-2 роки. Тобто, якщо вже при тому, що у нас вже якась реклама. Якщо починати спочатку, тобто цей відрізок буде довший, десь 2-3 роки.
З якого спорядження почати, літнього або зимового, кожен підприємець має визначитися сам, каже Ілля. Літнє обійдеться дешевше в закупці приблизно вдвічі, але й менший дохід буде від прокату. А от у тому, що вигідніше здавати зимове, переконує Назар.
Зимнее снаряжение пользуется спросом в два, то есть в три раза больше, нежели летнее снаряжение. Зимнее снаряжение быстрее окупается. Зимнее снаряжение, на нем больше зарабатывается.
Щоб у сезонному бізнесі був стабільний дохід, Назар з дружиною постійно аналізують, який товар замовляють клієнти та, відповідно, розширюють асортимент.
Шатры вот берут осенью, весной. Да, как раз в тот момент, когда они берут, скажем так, палатки и лыжи уже, то есть межсезонье. Либо вот начинается рыбный сезон, у нас берут лодки, удочки, вот там спасательные жилеты, катамараны там, осенью, там, в сентябре месяце.
Заробітки в цьому бізнесі залежать і від сезону, і від погоди. Зростають вони в рази при корпоративних замовленнях, хоча трапляються такі і нечасто.
Він може бути від 5 тисяч гривень до 15 до 20 тисяч гривень. Все залежить від того, а вдруг цього місяця попадуться два корпоративи. Тоді вже буде по максимуму. А буває таке, що в місяці три вікенди йдуть в дощі, і такі дивишся, що не зробив то, що мав в минулому році заробити.
Бізнес на прокаті туристичного спорядження може стати додатковим джерелом доходу, хоча при значних інвестиціях приноситиме і стабільні високі заробітки. До того ж, конкуренція на ринку помірна, кількість прокатних пунктів залишається незмінною. У столиці таких не більше десятка. Еліна Бекетова, Олександр Грибань, новини, телеканал «Business».
Як заробити на туристичному спорядженні, дивіться завтра о 19:45. Проект «100 ідей для бізнеса». Ну і останні цифри випуску. Індекс UX сьогодні впав на 1,13%. Нацбанк курс гривні до долара тримає стабільний. Євро подешевшав на 4 копійки, на міжбанку на 3, і долар змінився неістотно. Власне, наразі це все. Наша команда відстежує перебіг подій. Я прощаюся з вами ненадовго. Моя електронна пошта lg@business.ubg.ua. Заходьте на нашу сторінку в інтернеті і шукайте нас у соцмережах канал «Business» для тих, хто цінує свій час. Будьте з нами. Побачимось.